Доброго дня, шановні українці, жителі міста Сокиряни та Чернівецької області. Ютуб канал Історик Ігор Швець. Сьогодні починаємо показувати вам сокирянські шахти. Ви, можливо, чули про сокирянські шахти, але мало про них хто знає в Україні, на жаль, взагалі. Сокирянські шахти – це унікальні природні та рукотворні об'єкти. Сокирянські шахти мають довжину більше, ніж знамениті одеські каменоломні. Як кажуть знавці сокирянських шахт, це більше двохсот кілометрів до трьохсот кілометрів шахт, а можливо навіть більше. І сьогодні YouTube канал покаже вам одну з сокирянських шахт. Якщо не помиляюсь, я вона називається Кіровська. Кіровська шахта. Ми не тільки зайдемо в цю Кіровську шахту, ми ще знімемо сюжет про те, як сокирянські шахти можуть лікувати. Пішли, і ми все побачимо. Зараз ми будемо заходити в Кіровську шахту, але перед тим, як заходити, я звертаюсь до жителів міста Сокиряни, особливо для, до молоді, яка любить все цікаве, любить підземелля, до гостей міста, до туристів, які можуть заїхати. Я буду надіюсь, колись будуть відвідувати масово наше місто, коли ми розвинемо туризм. Без провідників не заходьте в сокирянські шахти, не заходьте в Кіровську шахту, в яку ми зараз зайдемо. Тому що це смертельно небезпечно. В цю шахту заходити смертельно небезпечно. Прислухайтесь до мене всі жителі міста Сокиряни, люди, які сюди прийдуть після сюжету, особливо молодь міста Сокирян. Шахта – це смертельна небезпека. Можна зайти і не вийти. І можна, і, і скоріше за все, що, можливо, тебе і взагалі не знайдуть. Є така небезпека. Тому що багато обвалів, ну, різні випадки в шахтах бувають. Ви самі це знаєте з історії. Сокирянські, сокирянські знамениті каменоломні.
На превеликий жаль, широкому колу телеглядачів, українців, які дивляться телебачення, YouTube, Facebook, маловідомі сокирянські шахти. Сокирянські шахти – це унікальний, як я вже казав, об'єкт. Вони мають протяжність більше двохсот кілометрів, до трьохсот кілометрів, як кажуть знавці цих шахт, або навіть більше. Готова інфраструктура для туризму. Звичайно, якщо прибрати сміття, яке ми бачимо. Про це говорять уже тридцять років наші сокирянські чиновники. Але, на жаль, ніхто нічого не робить. І от ми, YouTube канал «Історик Ігор Швець» і команда YouTube каналу Егор Кравцов спустилися в шахти для того, щоб зняти цей сюжет, показати знамениті сокирянські шахти і почати щось робити. Пройдемо трошки глибше. Сокирянські шахти не тільки є об'єктом туризму. Туризму, який повинен розвиватися в місті Сокиряни. Сокирянські шахти, увага, зараз фактично сенсація. Вони можуть лікувати людей. Так, це сенсаційне відкриття, я не побоюсь цього слова сказати. Зробив це відкриття я з допомогою окремих знавців шахт, а також історії сокирян міста Сокирянщини. У мене давно була думка про те, що шахта може лікувати людей. Як приклад, соляні шахти колишнього Радянського Союзу на Донбасі, як приклад, шахти, які лікували людей колись теж при Радянському Союзу в Тернопільській області. Від чого може лікувати сокирянська шахта? А я скажу від чого. В цей час, коли на вулиці коронавірус, коли багато людей хворіє, коли лікарі іноді не можуть допомогти, а часто густо не можуть допомогти хворим, я, історик Ігор Швець, вирішив хоч чимось допомогти українцям і взагалі людям всієї землі. Чим я можу допомогти? Оцією сокирянською шахтою, яка допомагає від артеріального тиску.
Ви скажете, ти історик, а не медик. Ну чому? Авіценна теж не був медиком. Авіценна був знавцем філософії, історії, але він робив медичні відкриття. І я, читаючи багато історичної літератури, давно задумався над тим, що підземелля можуть лікувати артеріальний тиск. Як приклад, султан Сулейман, про який всі знають з серіалу «Роксолана», заходив в підземелля і лягав там навіть спати. І перебував добу, коли хворів. Для нього клали ліжко в підземеллях під палацом в Стамбулі, там були великі комплекси підземель, і він там перебував добу і навіть більше. Йому радили лікарі, чи він додумався сам. Я з деякими добровольцями, які згодились поекспериментувати в сокирянських шахтах, зробили такий дослід. Люди, які, які хворіли і хворіють на артеріальний тиск, на підвищений, перебували тут, в Сокирянській шахті, в Кіровській шахті. Ми знайшли за допомогою людей, які добре знають Кіровську шахту, окремі місця, де можна реально збити артеріальний тиск. Люди, людям міряли тиск перед початком досліджень. Тиск був більше ста вісімдесяти. Вони не приймали добровільно, підкреслюю, добровільно, не примусово. Вони не приймали медикаментів, заходили сюди в шахту, і у них тиск збивався до тридцяти і менше. На протязі півгодини і трошки більше. Фактично це медичне відкриття. Фактично це відкриття в медицині. Сокирянська Кіровська шахта на окремих її участках збиває артеріальний тиск без допомоги таблеток, іншої хімії чи уколів. За поясненням, за розкриттям цієї таємниці я звертався до колег-істориків з Карпат, до наших туристів, які ходили по карпатським підземеллям. І вони зі мною цілком згідні і навіть пояснили чому. Наші підземелля сокирянських шахт, в тому числі і Кіровська шахта, вони сухі. Тут одинакова температура. Круглий рік.
Фактично, на тих участках, де люди самі себе лікували від тиску, вони сухі повністю. Є такі участки, не скрізь, але є. І ми їх вже на карті підземель помітили. Карпатські шахти вони не можуть лікувати, тому що е, від тиску, тому що вони кварцеві. Там є підвищена вологість. А сокирянські шахти вапняні, вапнякові, вони сухі. Одинаковий тиск, відсутність ворожого людям, на превеликий жаль, зараз зовнішнього середовища і повний спокій. Усі ці компоненти привели до того, що за допомогою добровольців ми дослідили той факт, що в сокирянських шахтах, у цій Кіровській шахті є окремі участки, які ми помітили на карті, де можна збивати без допомоги ліків артеріальний тиск. От і все. Як я говорив, сокирянські шахти, вони унікальні. Ми починаємо досліджувати і знімати історію сокирянських шахт. І я думаю, за допомогою влади, нової влади, яка зараз, за допомогою сокирянських активістів, за допомогою громади, ми будемо розвивати туризм, шахтний туризм в місті Сокиряни і виведемо його на європейський рівень. А головне – продовжувати дослідження і допомогти людям, які хворіють артеріальним тиском, вилікуватися. З вами був історик Ігор Швець з сокирянських шахт, з Кіровської шахти. До нових зустрічей! Ми і далі будемо досліджувати сокирянські підземелля, і не тільки міста Сокирян, Сокирянщини, а також всієї Бессарабії. До побачення, до нових зустрічей!